Всім тим, кого ми щиро любили, і всім тим, хто любили нас. Усім тим, кого безборонно забрало життя і час, усіх тих, від кого в житті нам потрібно було піти, аби у кожного з нас на світанку загорілись нові світи. В підтримку усім тим, хто наважився зробити крок і як знак любові до тих, хто лиш йде до своїх зірок. Як ода про вічне кохання, що скінчилося вчора вночі, я буду писати книги і присвячувати їм вірші. Бо в житті найважливіша сміливість, залишитись не можна піти. І насправді не так важливо, де кому поставиш ти, бо в житті дається миттєвість, і миттєвість тільки для двох, і, можливо, ці вічні дороги розводить і зводить сам Бог.